У Прилуках продовжується благоустрій шляхової мережі міста. Задля організації безпеки учасників дорожнього руху наносять розмітку. Ці роботи стартували ввечері двадцять сьомого червня. В першу чергу приділять увагу об'їзним транзитним вулицям, а також вулицям з інтенсивним транспортним потоком. Проведуть благоустрій і поблизу закладів бюджетної сфери. Про це повідомляє начальник відділу комунального господарства управління комунального господарства міської ради Павло Романько.
Заплановано виконання е, нанесення дорожньої розмітки зебра, е, це загальною площею три з половиною тисячі метрів квадратних, е, стоп-лінія, а також буде нанесена осьова дорожня розмітка п'ять кілометрів.
Виконавця робіт визначали шляхом тендерної процедури. Участь взяли чотири претенденти. З переможцем уклали договір на загальну суму п'ятсот тисяч гривень.
Заплановано згідно договору виконання робіт до першого вересня, але якщо будуть по-, дозволяти погодні умови, то роботи, звісно, будуть виконані швидше. Е, п-, роботи виконуються, е, у, у вечірній час, е, коли спадає інтенсивність руху, і до настання комендантської години.